У різних культурах значення вірності та подружньої прихильності радикально відрізняється від того, що переважає в нашому суспільстві. Однак є одна нація, де чоловіки зазвичай виявляють свою вдячність, жертвуючи своїм партнерам. У цьому новому турі «Світ без цензури» ми заглибимося в захоплюючу, але дивовижну канадську територію, країну надзвичайних контрастів, чий суворий клімат і захоплюючі пейзажі поєднуються в суміші загадковості та незрівнянної краси. Канада – країна викликів і чудес, відома своїми непривітними районами, а також своїми куточками, наповненими традиціями та містикою. Уявіть, що ви приїхали в резиденцію корінної родини з півночі, і господар на знак гостинності навіть запропонував вам переночувати свою дружину. Цей унікальний звичай є частиною стародавньої культури, яка разом із незвичайними подіями, такими як наявність спеціальної злітно-посадкової смуги для посадки НЛО та своєрідного закону, який дозволяє сплачувати податки лапами тюленів, демонструє, що в Канаді надзвичайне є звичним явищем. Крім того, у цій країні були зареєстровані незвичайні практики, такі як збереження людських останків у гаражах чи підвалах протягом морозних місяців, чекаючи, поки тала земля дозволить гідно поховати. Не пропустіть це відео, адже кожна мить відкриватиме вам дивовижні факти, розкриваючи саму суть цієї величезної країни. Незважаючи на те, що Канада маловідома багатьом, вона є другою за величиною нацією на планеті за площею суші та виділяється своїм природним біорізноманіттям і культурним багатством, що робить її однією з перлин американського континенту. Розташована на самій північній частині Північної Америки, Канада межує зі Сполученими Штатами на півдні та тягнеться на північ до Арктики, охоплюючи все від величних гір до величезних прерій, бурхливих річок і, здавалося б, нескінченних бореальних лісів. Виняткова краса його ландшафтів, його різноманітна дика природа та внесок його корінних громад сформували унікальну історію та культуру. Від космополітичного мегаполісу Торонто до віддалених інуїтських сіл Канада пропонує унікальне поєднання сучасності та традицій. Велика мережа національних парків і природних заповідників зберігає незрівнянне біорізноманіття, а клімат значно відрізняється від регіону до регіону та від сезону до сезону. Взагалі кажучи, зими в Канаді довгі та крижані, особливо на півночі, де температура може опускатися нижче мінус 30 градусів Цельсія, створюючи сценарій, коли лід стає настільки товстим, що залишається неушкодженим місяцями, що призводить до таких незвичайних явищ, як зберігання померлих у гаражах і підвалах, доки літо не дозволить належним чином поховати.
У холодні зимові місяці майже вся північна півкуля Канади вкрита морозом, зареєстровані одні з найбільш екстремальних температур, які будь-коли вимірювали на планеті, навіть перевищуючи мінус 63 градуси Цельсія у деяких областях. Навпаки, літо коротке, але м'яке, іноді досягаючи понад 30 градусів Цельсія у південних провінціях, таких як Онтаріо та Британська Колумбія, що компенсує суворість зими. Назва Канада походить від ірокезького слова «каната», що означає «поселення». Цю назву прийняли перші поселенці, засновуючи різні міста в цьому великому регіоні, який став незалежною державою в 1867 році після відділення від Сполученого Королівства. Завдяки чудовому повітряному, морському та наземному сполученню, Канада має відомі міжнародні аеропорти, такі як Торонто та Ванкувер. Географічне та культурне розмаїття цієї країни робить її непереборним місцем для любителів пригод і природи. Маючи площу приблизно 10 мільйонів квадратних кілометрів, Канада настільки велика, що кілька південноамериканських держав, таких як Бразилія та Мексика, могли б розташуватися на її території, якби вони були об'єднані. Незважаючи на величезну кількість населення, чисельність населення ледь досягає 38 мільйонів, що означає одну з найнижчих показників щільності населення у світі та дозволяє зберегти унікальні природні екосистеми. Це привілейоване природне середовище простягається від помірних тропічних лісів Тихого океану до замерзлих тундр на півночі. Одним із найяскравіших прикладів є острів Білого Ведмедя, розташований у Черчиллі, Манітоба, відомий своїми спостереженнями за цими величними тваринами під час осені. З огляду на те, що на її території проживає майже 60% світової популяції білих ведмедів, Канада зарекомендувала себе як улюблений притулок для цих чудових хижаків, а також є місцем великого скупчення чорних ведмедів, ведмедів грізлі та інших диких тварин. У Черчиллі близькість до цих тварин відчувається по-особливому, що робить його найкращим місцем для спостереження за цими істотами в їх природному стані. Подібним чином, ще одне природне явище розгортається в затоці Фунді, відомої тим, що реєструють найвищі припливи на землі. Цей дивовижний прояв сили природи викликає у тих, хто став свідком цього, захват, спонукаючи до роздумів про велич і могутність стихій. На таких незвичайних територіях, як пустеля Каркрос на території Юкон, розташована найменша у світі пустеля, рідкість серед розмаїття ландшафтів Канади.
Нарешті слід зазначити, що ця країна має більше озер, ніж решта світу, з приблизно 3 мільйонами озер, які разом містять 20% запасів прісної води на планеті. Серед них вражаюче Велике Ведмеже озеро, одне з найглибших і найбільших. Окрім своїх озер, Канада може похвалитися найдовшою у світі береговою лінією, що тягнеться понад 200 тисяч кілометрів, відстань, яку можна було б подолати пішки майже 4 роки. Чистота повітря є ще одним атрибутом, який покращує якість життя в цій країні, де 90% землі залишаються практично незайманими та незаселеними, що дозволяє природі вільно виражати себе та пропонує неперевершені умови для екотуризму та пригод. Серед традицій, які роблять Канаду унікальною, звичаї корінних народів Арктики, яких помилково називають ескімосами. Цей термін, що походить від алгонкінського слова «аяк-амаї», яке тлумачилося як «поїдач сирого м'яса», з часом набув принизливого відтінку. З цієї причини багато з цих спільнот, особливо в арктичних регіонах Канади та Гренландії, обрали термін «інуїти», що їхньою мовою означає «люди» або «справжні люди», що відображає глибоку повагу до їх культурної ідентичності. Культура інуїтів має важливе значення для національної ідентичності Канади, оскільки її традиції збереглися століттями і передавалися з покоління в покоління. Інуїти мають сильний духовний зв'язок із землею та природним середовищем, вірячи, що всі живі істоти взаємопов'язані та залежать одне від одного для виживання. Це почуття єдності відображається в практиках, які уникають марнотратства та надмірної експлуатації ресурсів, підтримуючи баланс між людьми та природою. Повсякденне життя цих громад обертається навколо полювання та риболовлі, діяльності, яка є водночас життєво важливим джерелом засобів до існування та проявом їхньої багатої культурної спадщини. Серед їжі, яку вони добувають, є карібу, тюлені, білі ведмеді та інші дикі тварини, які необхідні для отримання не лише їжі, але й хутра та необхідних матеріалів для виживання в екстремальних умовах Арктики. Подібним чином, використання їздових собак стало історичною та практичною традицією серед інуїтів, які використовували цих тварин для полювання, подорожей і перевезення припасів через величезні засніжені простори. Ендові собаки, особливо породи, відомі як сибірські хаски, мають разючу зовнішню схожість з вовками через спільне походження. Їх сила, командна робота і вірність зробили їх незамінними в подорожах по складній місцевості, і вони є невід'ємною частиною культури арктичних людей.
У давні часи під час міграцій і золотої лихоманки ці тварини відігравали вирішальну роль у транспортуванні припасів і листів у місця, недоступні іншими способами. Сьогодні його присутність залишається символом стійкості та адаптації до суворих кліматичних умов. Духовність займає чільне місце в житті інуїтів, які практикують особливий шаманізм, орієнтований на спілкування з духами природи та Всесвіту. За допомогою ритуалів, які включають гру на барабанах, танці та традиційні церемонії, вони шукають захисту, керівництва та зцілення, покладаючись на мудрість, передану їхніми предками. Ці церемонії, просякнуті символізмом і містицизмом, підтверджують тісний зв'язок між людиною та навколишнім середовищем і є фундаментальними для соціальної та культурної згуртованості цих спільнот. Однією з деталей, яка найбільше вражає тих, хто відвідує будинок інуїтів, є надзвичайна гостинність. Зазвичай голова родини, приймаючи гостя, пропонує власну дружину на знак ввічливості та доброго прийому. Ця практика, хоч і може здатися відвідувачеві дивовижною або навіть шокуючою, вважається честю і традицією, яка вкорінена в місцевому світогляді. Відмова прийняти таку гостинність може бути витлумачена як серйозна образа, яка, згідно з різними свідченнями, зібраними в етнографічних дослідженнях, може мати серйозні наслідки в громаді. Жест, який є частиною ритуалу предків, передбачає, що жінка на місці має свободу вирішувати, прийняти чи відхилити запрошення, хоча в суспільстві пропозиція цінується як привілей для гостя. Ці звичаї разом із церемоніальним обміном партнерами, який відбувається під час певних свят, мали головну мету збільшити генетичне різноманіття та зміцнити зв'язки між родинами в межах невеликої громади. Ритуал, завжди під наглядом шамана, відомий у деяких традиціях як анкок, також мав яскраво виражений духовний відтінок. Фігура шамана, посередника між земним і надприродним, користується великою повагою і виконує життєво важливі функції, такі як передбачення подій, лікування хвороб і забезпечення колективного процвітання. В Арктиці, середовищі, сповненому загадок і незламних сил, знання шамана стають необхідними, щоб впоратися з суворим кліматом і таємницями, які оточують існування в цих віддалених місцях. Мудрість предків, що передається через цих духовних лідерів, переплітається з ритуалами, які збереглися поколіннями, що робить їх справжніми охоронцями культури інуїтів.
Однак незвичайність деяких традицій може збентежити відвідувачів. Звичайним є те, що після приходу додому пропозиція гостинності включає настільки незвичайний подарунок, що важко відмовитися. У деяких громадах демонстрація виходить за рамки простого акту спільного житла та їжі, охоплюючи спосіб інтеграції особистих стосунків. Звичай пропонувати дружину домогосподарства відвідувачам тлумачиться як стратегія сприяння єдності та безперервності спільноти, хоча завжди в рамках взаємної поваги та згоди, оскільки жінки, окрім того, що їх цінують за їх щоденну роботу, користуються високим ступенем автономії та престижу в цих суспільствах. Цей унікальний звичай разом із ритуальним обміном партнерами завжди здійснювався під пильним наглядом шамана, духовної особи, яка забезпечувала виконання практик відповідно до давніх традицій. Ці ритуали були призначені не тільки для зміцнення зв'язків між окремими людьми, але й для збереження родючості спільноти та безперервності родоводу предків. Присутність анкока або шамана, носія сакральних знань про духовний світ, сприяла тому, щоб кожна дія, як би це не дивувалося стороннім, трактувалася як фундаментальна складова балансу між людиною та природою. Крім практичного життя, екстремальна погода поставила виклики, настільки незвичайні, наскільки їх важко уявити. У деяких районах Північної Канади вічна мерзлота, шар ґрунту, каміння чи осаду, який постійно залишається замерзлим, змусила громади винайти незвичні рішення, щоб впоратися з неминучою плинністю часу. Протягом довгих зим земля залишається настільки твердою та холодною, що неможливо викопати могили, що призводить до того, що тіла у віддалених місцях зберігаються в гаражах чи підвалах, чекаючи літньої відлиги для належного поховання. Це явище, продукт вічної мерзлоти, залишило незгладимий слід у способі життя арктичних спільнот. У таких місцях, як Єлоунайф, Куяк і деяких районах Манітоби, традиція зберігати померлих у тимчасових приміщеннях стала частиною місцевої історії, стратегія, яка народилася через необхідність у кліматі, який іноді перешкоджає навіть найпростішим похоронним заходам. Хоча сучасні технології через морозильні камери та інші засоби дозволяють більш гідно зберігати тіла, ці стародавні методи все ще згадують як свідчення боротьби з суворим середовищем.
Неприборкана природа Канади та історія адаптації доповнюються ще одним дивовижним аспектом. Повітря в цій країні визнано одним із найчистіших на планеті, посідаючи третє місце за якістю, поступаючись лише таким країнам, як Естонія та Маврикій. Ця характеристика частково пояснюється величезною площею лісів, які охоплюють понад 31% території, що становить трохи більше 10% світового лісового покриву. Крім того, протяжність 8891 кілометр кордону зі Сполученими Штатами та існування вулиці Джонг у Торонто, яка вважається найдовшою вулицею в світі – 56 кілометрів, підкреслюють масштаб і різноманітність цієї території. На довершення низки незвичайних явищ виділяється посадкова смуга НЛО, розташована в містечку Сент-Пол, що в провінції Альберта. Урочисто відкритий у 1967 році, цей унікальний об'єкт був першим у світі, спеціально розробленим для прийому космічних апаратів невідомого походження. Сьогодні тут розташований музей, присвячений позаземному явищу, де представлені цікаві факти та свідчення, які спонукають до роздумів про незрозуміле. Майже іронічно думати, що в країні з такими суворими кліматичними та територіальними умовами навіть непізнані літаючі об'єкти, здається, знаходять місце для посадки. Подорож до Канади сама по собі є доступним і корисним досвідом. З більш ніж 1467 аеропортами, розкиданими по всій країні, перевершують лише Сполучені Штати та Бразилія, авіаперельоти є безперебійними. Однак важливо мати дійсний паспорт і, залежно від вашого громадянства, отримати візу або електронний дозвіл на подорож, який вимагає ваша країна. Порівняно з деякими штатами Сполучених Штатів, вартість життя в Канаді має певну схожість. Чашка кави коштує від 2 до 3 доларів, або вечеря в ресторані середньої цінової категорії коштує від 15 до 30 доларів на людину, тоді як ніч у готелі у великих містах, таких як Торонто чи Ванкувер, може коштувати від 100 до 150 доларів. Ця екскурсія багатьма аспектами, які роблять Канаду таким унікальним напрямком, демонструє неймовірну різноманітність, як природну, так і культурну, приховану в кожному куточку країни. Велич його ландшафтів, багатство його дикої природи, пристрасть його корінних традицій і винахідливість звичаїв його предків переплітаються в унікальну розповідь, яка поєднує сучасність і повагу до стародавнього світу.
Від величних просторів її лісів до найдовшого кордону в світі, кожна частина Канади запрошує вас відкрити для себе територію, де незвичайне та піднесене співіснують у гармонії. Наприкінці цієї екскурсії стає зрозуміло, що Канада – це набагато більше, ніж просто північна країна. Це величезний ландшафт, де кліматичні виклики, культурна спадщина та дива природи зливаються в майже міфологічну реальність. Кожен куточок від величезних озер до давніх традицій, які керують життям його мешканців, розповідає історію боротьби та адаптації, яка надихає як жителів, так і мандрівників з усього світу. Ось і завершується ця переосмислена подорож Канадою, величезним ландшафтом, де міфи предків, кліматичні проблеми та дивовижні звичаї поєднуються воєдино не просто історії, а формують саму ідентичність нації. Кожен анекдот, кожна традиція та кожна особливість були реконтекстуалізовані в цьому сценарії, щоб запропонувати вам альтернативне бачення, але так само вірне суті та духу Канади.